В якій я брав участь. І я був на багатьох, починаючи з 2010 року. Минулого року в Гаазі союзники взяли на себе історичне зобов'язання інвестувати 5% свого ВВП в оборону та безпеку, щоб НАТО залишалося сильним і щоб відповідальність за нашу колективну безпеку була справедливо розподілена. Зобов'язання було взято на себе в червні. І докази прогресу у виконанні цього зобов'язання є очевидними. Але сьогодні ми також побачили свідчення чогось іншого – справжньої зміни у мисленні. Єдність бачення. Набагато міцніше європейська оборона в НАТО. Всі за столом присутні з відчуттям терміновості та відповідальності обговорили, як ми, як союзники, працюємо разом для забезпечення ефективного стримування та оборони. Ми обговорили вирішальний прогрес, якого досягають члени Альянсу у виконанні 5% плану оборонних інвестицій. Члени Альянсу взяли на себе чіткі зобов'язання щодо досягнення своїх цільових показників у сфері можливостей, і вони працюють над тим, щоб забезпечити сили та можливості, необхідні для забезпечення нашої бойової готовності. Це вимагає набагато більше інвестицій, і союзники саме це й роблять. Ми вже спостерігали значне зростання у 2025 році. Деякі союзники, такі як Данія, Естонія, Латвія, Литва та Польща, вже досягли або перевищили наші інвестиційні цілі на десятиліття раніше запланованого терміну. Інші, такі як Німеччина, на шляху до подвоєння своїх інвестицій порівняно з показниками, що були лише кілька років тому. Ці інвестиції життєво важливі для нашої безпеки, але оскільки союзники інвестують більше, також важливо, щоб зростаючий попит задовольнявся збільшенням пропозиції. Нам потрібна якість та кількість. І нам це необхідно швидко. Більше протиповітряної оборони, більше боєприпасів та міцніші ланцюги поставок по всьому альянсу. Це означає розбудова нашої власної промисловості і розширення виробничих ліній по обидва боки Атлантики. Це також означає співпрацю, об'єднання попиту, а також досвіду. І це те, що НАТО робить надзвичайно добре. Візьмемо, наприклад, деякі з угод, підписаних сьогодні між союзниками. Ми активізуємо багатонаціональну співпрацю для швидкого впровадження нових технологій, засобів глибокого високоточного удару та можливостей протиракетної оборони. Наприклад, рік тому ми запустили оперативну групу НАТО X-Baltic, яка використовує інновації для посилення безпеки критично важливої підводної інфраструктури в регіоні Балтійського моря. В результаті цієї пілотної ініціативи 8 країн Альянсу зараз впроваджують та інтегрують ці інноваційні багатодоменні можливості. Така співпраця допомагає забезпечити постійні сигнали високого попиту, необхідні промисловості для збільшення виробництва. Це дозволяє нам максимально ефективно використовувати оборонні бюджети, а співпраця – це розумний спосіб запровадження гнучких та адаптивних підходів до розвитку та придбання можливостей. Ми робимо це разом, як союзники, але ми також працюємо з партнерами для збільшення виробництва та стимулювання інновацій. І тут найяскравішим прикладом нашої співпраці є те, що ми робимо з Україною. Посеред безперервних бомбардувань з боку Росії Україна не лише стійко вистоїться, але й вражає своєю винахідливістю, працюючи над тим, щоб підтримати Україну та забезпечити її всім необхідним для захисту свого суверенітету, не в останню чергу протиповітряною обороною, ми також підтримуємо неймовірні інновації, зокрема в контексті технологій безпілотників та боротьбу з ними. Союзники безпосередньо співпрацюють з Україною і її ОПК, підтримуючи те, що виробляється в Україні, а також спільно виробляючи з Україною продукцію в країнах-членах. Міністр оборони України Михайло Федоров, який сьогодні вперше зустрічається з Радою Україна-НАТО, очолює цю технологічну революцію. Він, його команда та хоробрі солдати, які борються за свободу, перебувають на передовій інновацій на полі бою. І ми робимо все можливе, щоб підтримати їх. В той час, як незаконна війна Росії у воєнний період продовжує вирувати, український народ продовжує стикатися не лише з суровою зимою, але й жорстокістю постійних ударів Путіна по цивільній інфраструктурі. Знову минулої ночі міністр Федоров поінформував нас про ситуацію на місці в Україні і окреслив термінову підтримку, якої потребує Україна. Підтримка, яку НАТО та союзники продовжують надавати. Ми робимо це через PURL, куди продовжує надходити критично важливе американське обладнання, включаючи засоби ППО через НСАТУ, де ми координуємо навчання та постачання обладнання, включаючи те, що закуповується через PURL, і через комплексний пакет допомоги, через ініціативи союзників та багатьма іншими способами. Все для того, щоб Україна могла захищатися сьогодні та стримувати ворога завтра. Сьогодні вдень ми почули важливі обіцянки щодо подальшої підтримки в Раді Україна-НАТО, і незабаром ми зустрінемося на засіданні контактної групи з питань оборони України, де я очікую подальших оголошень про допомогу. Це життєво важливо. Україні потрібно більше. Як я сказав президенту Зеленському минулого тижня в Києві, НАТО підтримує Україну. Наша безпека взаємопов'язана, і ми всі хочемо, щоб ця жорстока війна прийшла до справедливого та остаточного кінця. Союзники об'єднані. Об'єднані у підтримці України та об'єднані у нашому зобов'язанні захищати кожен сантиметр території союзників. Арктичний вартовий, який ми запустили вчора, ще раз ще чітко показує, яким би не був виклик нашій безпеці, ми можемо найкраще впоратися з ним, працюючи разом.
НАТО продовжуватиме робити саме це заради безпеки нашого мільярда людей. І на цьому я готова відповісти на ваші запитання. Будь ласка. Добре, давайте розпочнемо з BBC, передній ряд. Дуже дякую. Генеральний секретар. Я думаю, що ви вже відповіли на питання того факту, що держсекретар оборони вирішив не приїхати на це засідання. Я не впевнений, що він зараз робить. Я знаю, що ви зменшили важливість його присутності, що це неважливо і так далі. Але є 16 послів до НАТО і також колишніх головнокомандувачів НАТО. І ви винесли спільну заяву про надзвичайну роль НАТО для безпеки США. Вони в дійсності переживають за це. Чому ні? Ви знаєте, я читав, я бачив, що він сказав. І я думаю, що це є третя людина по значенню, яка прийшла. По-перше, він є пан Колбі, секретар напрямку політики, він є лідером цих питань впродовж багатьох років, працює в Тихоокеанському регіоні, і також він розуміє важливість США і його глибокі зв'язки з НАТО. Він сьогодні зранку в своєму виступі сказав і признає, якщо десь потенційно буде якась проблема, і тоді, можливо, у Росія буде тут зайнята. Для нашої безпеки надзвичайно важливо мати міцне НАТО, але також для США є важливо для того, щоб була серйозна європейська присутність в самому НАТО. Ми працюємо тут, в Європі і в Канаді, для того, щоб ми могли самі себе краще обороняти. Так що Піт Гегсет, він був тут минулого року. І він нас заставив прокинутися, і він був на саміті у Гаазі. Він знає, які інвестиції, вони настоювали на тих інвестиціях, які в НАТО зараз даються. Ми колективно говоримо про загрозу Росії, ми колективно говоримо про необхідність надати допомогу Україні. Ви бачите, що США повністю співпрацьовує з НАТО. Європа і Канада зараз повинні більше лідерство на себе брати, відповідальність. І, як ви бачите самі, альянс трансатлантичний є дуже міцним. Як я сказав, для мене це є надзвичайно важливе засідання. І ось це одне з найкращих засідань, на якому я приймаю участь.
Третій ряд, Франкфуртер Allgemeine, будь ласка. Франкфуртер Allgemeine Zeitung, доброго дня, доброго дня. Моє питання щодо PURL.
На тому тижні ви казали, що торік союзники погодилися витратити приблизно 15 мільярдів євро на саме список PURL цього року. Наскільки я знаю, поки що не було жодних гарантій від початку цього зустрічі. Звичайно, що так, ми чули від Швеції та Великої Британії певну інформацію, але перша частина мого питання наступне. Чи ви певні, що дійсно союзники виконають свою обіцянку? А по-друге, чи ви очікуєте, що європейці будуть робити свої внески в PURL через нову позику для України, яка, наскільки я розумію, за певних умов також надає можливість закупувати зброю від США? Я абсолютно певен, що поставки в важливого обладнання і військової техніки України продовжаться. 90% критичних потреб ППО України надходять від України і 75% систем Патріот, зокрема. Тобто це критична потреба для України. То я абсолютно певний, що це і далі відбуватися, і у нас буде достатньо грошей, щоб підтримувати ці поставки. Я вас запевняю, що ми зробимо все, що потрібно, щоб гроші були в наявності. І поруч з вами ICTV, будь ласка. Дякую, ICTV Київ. Мене звати Володимир. Дякую вам за цю можливість поставити питання. Президент Макрон з Франції чітко сказав, що він хоче відновити якийсь діалог, прямий діалог між ним і в його особі з всієї Європи, з Москвою, саме з Путіним. І звичайно, що ЄС не хоче остатися осторонь цих процесів переговорів, які були ініційовані США, і США обстоюють цей процес. Чи є у вас, можливо, розуміння або ідея така, що, можливо, НАТО потрібно звертатися до Путіна, якось з ними спілкуватися і відновити якусь співпрацю? Дякую. Щодо цього, я переконаний, що ми всі маємо погодитися, що саме США, зокрема пан Дональд Трамп, порушив цей тупіковий момент, і він постійно, постійно обстоює цей процес, рухає його в своєму напрямку через пана Рубіо та інших. Вони невпинно працюють над цим, і це дуже важливо. І дуже важливо також визнати, що нам потрібно розуміти, що відбувається, що Америка робить. Вони постійно нам надають інформацію щодо їхніх дій, щодо поступу в цих перемовинах. І у нас тривають дискусії щодо того, що можна ще додатково зробити. І Європейці, я певен, і я знаю, що вони однозначно відкриті до будь-яких дій, щоб працювати всі разом, бо у нас єдина мета, мета закінчити війну так, щоб Росія ніколи не наважилася знову атакувати. Тож війна має закінчитися так, щоб Україна могла далі рухатися як суверенна нація з безпековими гарантіями, які полягають в тому, щоб Путін більше ніколи не вторгся в Україну. Тобто не жодних повторень Будапешту або Мінського від 13-14 року і надійні безпекові гарантії. Третій ряд, будь ласка, Телеграф. Дякую, Телеграф. Я вчора хотів поставити це питання. Щодо безпекових гарантій, чи ви підтримували б і ту ідею, щоб союзники відправили війська через коаліцію рішучих, якщо Путін не дасть свої згоди, що натівські війська мають бути розташовані в Україні? Ну, я вчора казав і повторю, що я припинив слухати всіх, абсолютно кожного, хто виступає там з російського боку, зокрема пана Лаврова, бо дуже складно. І ця частина цього світу не бачила війни з 45-го року і завдяки НАТО, і завдяки нашим союзникам, завдяки Варшавському пакту, навіть попри ту окупацію Радянським Союзом певних країн Балтії та інших. Але відбулася зміна в мисленні, коли люди почали розуміти, що так, потрібно витрачати більше, але потрібно мати єдність бачення, візії. Ми маємо разом працювати. США також є великою державою саме НАТО, і я знаю, що позиція президента і Марка Рубіо, держсекретаря, коли вони кажуть, що потрібна НАТО, яка є більш сильною, і саме Європа має більшу роль відігравати в НАТО. Саме це ми і робимо, щоб США могли також боротися іншими питаннями, іншими проблемами там в Тихоокеанському регіоні, водночас лишаючись дуже потужною державою для НАТО. Тому я певен, що ми сьогодні набагато краще виглядаємо, ніж навіть кілька років тому.
Саме це ми і робимо, щоб США могли також боротися іншими питаннями, іншими проблемами там в Тихоокеанському регіоні, водночас лишаючись дуже потужною державою для НАТО.
Четвертий ряд, будь ласка. Дякую за таку мову. Я з Молдови, TV. В Молдові ми вибрали європейський курс, але Москва і далі чинить тиск.
Тому я певен, що ми сьогодні набагато краще виглядаємо, ніж навіть
За останні 24 години посол Росії в Кишиневі висловився дуже жорстко і попередив про український сценарій. Він ще раз сказав, що Росія не виведе свої війська з Транскарпатського регіону, від Придністров'я. Тож, що робити з такими реальними безпековими ризиками? Які меседжі НАТО може відправити щодо практичної допомоги для Молдови, для стійкості Молдови, з огляду на те, що Молдова межує з Румунією? Президент Санду на Мюнхенській конференції, що б ви радили їй, на чому зосередити увагу, на яких пріоритетах, зокрема, якщо казати про такі гібридні загрози і взагалі загрози для цього регіону Придністров'я? Я дуже поважаю пані Санду, ми знаємо один одного багато років. Ми останній раз говорили в Копенгагені під час зустрічі європейської спільноти. Вона надзвичайний лідер, я дуже поважаю її за лідерство. І я знаю, що Молдова в такому складному становищі, але вона знає, і я знаю, що Молдова дуже активно співпрацює з європейським регіоном. У нас є свій контекст взаємодії з Молдовою. Ми знаємо про такі загрози для Молдови. У нас є чудова двостороння допомога і співпраця між Молдовою та Румунією. Але не будемо наївними щодо Росії. Вона, я і ви всі, ми не маємо бути наївними щодо Росії. Але коли йдеться про такі твердження, це означає, що є певні причини для їхньої турботи. Вони бачать, що Молдова рухається вперед є саме в європейському напрямку. І я певен, що пані Санду буде рухати цю країну крок за кроком в правильному руслі. Мене звати Славіна Яшарович, я з Сербії, Боснії і Герцеговини. Я хочу поставити питання щодо Західних Балкан. Вчора ви сказали і раніше теж казали, що ви не дозволите безпекового вакууму в цьому регіоні. Ви розумієте, що це певний ризик. І я хотіла спитати, яка у вас співпраця з політичними лідерами в цьому регіоні? Ну, Боснія і Герцеговина – це дуже важлива країна. Я з Нідерландів і, звичайно, що маю певні свої власні стосунки з Боснією і Герцеговиною. У нас є власне історія, як нація, і в ЄС у нас також тісна співпраця, і дійсно НАТО ніколи не допустить такого вакууму безпекового. І ми всі розуміємо, і я, і президент Сербії пообіцяв, що підзвітність настане, нам потрібно так забезпечити її. Наступне питання. Sky News.
Ви, звичайно, вартуєте заслуги за ваші дипломатичні якості. Скажіть, будь ласка, чому все ж таки Пітер Хегсет не тут? І чому, на ваш погляд, що це не означає, що для США змінилися пріоритети, якщо йдеться про НАТО? Бо ми сьогодні ранком чули, що щоб НАТО лишалося трансатлантичним альянсом, вона має залишитися більш європейською організацією. Тож скажіть, який відсоток припадає від статті 5 на американські спроможності конвенційні? І за 5 років від сьогодні, як, на ваш погляд, виглядатиме цей європейський відсоток? Дякую. Я не буду детально це обговорити, але одразу скажу, що у мене дуже хороші стосунки з ним. У нас постійний контакт з американським президентом, з Марком Рубіо, держсекретарем, якого ми побачимо у Мюнхені наступним дням. У нас дуже тісна співпраця, але треба розуміти, що США – це найбільша, наймогутніша країна у світі. Понад 20% світового ВВП. Тобто, звичайно, вони відіграють чільну роль в НАТО, жодних сумнівів немає. Але якщо там високопосадовці в США хочуть рівніше розподілити обов'язки, щоб мати змогу боротися з викликами в Тихоокеанському регіоні, це непогано. І в нас є пан Колбі, який представляє США, і він відіграє також велику роль з політичних питань і в НАТО. Тож я певен, що ви чули цю дуже важливу промову, де він чітко ще раз сказав про ту значну роль, яку відіграє НАТО і для США. Так, звичайно, що нам потрібна НАТО, яка більше очолюється Європою. Але як цього досягти? Це означає, що Європа має більше витрачати, більше брати на себе відповідальність за оборонні видатки, щоб дійсно користатися тими перевагами, які у нас є в Європі, Великій Британії та інших, бо ми разом також маємо величезний ВВП. Звичайно, що ми маємо дбати більше про нашу власну безпеку. Можливо, ми не завжди так робили. Ми там відпочали по 1,7, 1,8%, а США витрачали понад 3%, 3,5%. Зараз ми витрачаємо також від 3,5 до 5% на оборону. І це велике досягнення саме Гаазького саміту. І сьогодні я бачу, що не тільки це відбувається, але й відбулася зміна в мисленні.
А саме розуміння, що нам потрібно рухатися саме в цьому напрямку. Люди розуміють, що нам потрібно залишатися разом. І Європа, і США, і Канада. Всі разом ми маємо лишатися. Але європейці зараз готові брати більше відповідальності за НАТО. Означає і більше витрачати, і, як я вчора сказав, що саме європейські будуть очолювати командування, а американці будуть очолювати командування окремих видів. Тож ви бачите, європейці дедалі більше залучені в цю роботу. Ви бачите, що саме європейці очолюють багато напрямків роботи, і є чимало таких прикладів. І, як на мене, це відбулося саме на рівні зміни мислення. І це робить нас сильнішими, оскільки сьогодні завдяки цьому ми можемо допомогти США зосередитися на власних викликах. Нам потрібно витрачати більше. Ми всі це розуміємо, і це відбувається. І ми знаємо, що це дозволяє нам також боронити себе проти росіян.
Hello, Mathieu Fauroux for La Lettre. You just made a point that the
Ви щойно сказали, що деякі країни, наприклад, Польща, витрачають більше. Однак США все рівно відповідають, стають на чолі ШЕЙПу, це головком сил НАТО в Європі. Тобто, коли це буде така влада буде передана європейцям? Ну, потрібний баланс. Звісно, головнокомандувач сил НАТО в Європі – це американець. Але коли Європа буде брати більше в свої руки, все рівно присутність, традиційна, конвенційна присутність американців збережеться на нашому континенті, в тому числі у вигляді ядерної парасольки. І якщо відбудеться війна, нам потрібно буде, і тут є всі причини для того, щоб головнокомандувач сил НАТО в Європі був американцем. Але об'єднані сили тепер очолюються європейцями. І це дуже суттєво. Є також компоненти, які очолюють американці. Тобто це такий розподіл праці, який є логічним в альянсі, де Америка як економіка є половиною економіки НАТО. І також США концентрують свою увагу не лише на Європі. Вона також має власні міркування. Це Атлантика, це Арктика і інші частини світу. Історія зробила США лідером. Це найбільша країна в світі. І також треба враховувати ситуацію на Близькому Сході. І це абсолютно логічно. На сьогодні все. Дуже вам дякую за запитання.
See you soon.